Весь двір у крові, тут четверо кремезних чоловіків напали на беззахисну подружню пару.
Потім вони добивали мого мужа вже тут, на оцій клумбі.
Що стало причиною такої жорстокості?
Четверо мужиков на жінку кидали, швиряли. Это ужас.
В якому стані скалічене подружжя та чому ті, хто їх так безжально забивав, досі на волі?
Гематома головного мозга і кровоизлияние. Кровь.
Кров.
Тут вони його били.
А це вони його били та кинули на цеглу.
Це відео із кров'ю на власному подвір'ї після страшного нападу на ранок записує Наталія. Жінку та її чоловіка ледь не забили до смерті. Не аби хто, а сусіди, що живуть буквально навпроти.
Чоловіка повалили на клумбу, а з цієї сторони забіжали чоловіки і з тої сторони. І вони його отут лупцювали, отут на клумбі. Мене схватили за халат, кинули сюди на брусчатку. Потім вони добивали мого мужа вже тут, на оцій клумбі.
Журналістам 11-го жінка надала запис камер спостереження. На відео без перебільшення жорстокі кадри. Четверо агресивних чоловіків ногами і руками гамселять 52-річну Наталію та її 53-річного чоловіка Олексія. Він зараз у важкому стані. За тиждень після жорстокого нападу тут, у дворі, де і стався конфлікт, досі залишаються плями крові на паркані, у кущах та на бруківці. Саме тут четверо оскаженілих чоловіків і напали на беззахисне подружжя та почали безжально бити. Журналістам свою версію конфлікту, що переріс у криваву бійню, розповідає Наталія. Все сталося 6 червня. Пізно ввечері вона із чоловіком була вдома. Каже, почули, як по клумбі на їхньому подвір'ї хтось роз'їжджає на квадроциклах. Коли вийшли, побачили сусідів і спочатку просто зробили зауваження.
Парень був за рулем.
Хлопець був за кермом. Ми вийшли з ним, поговорили, він зізнався, що був на підпитку. Пояснили, що скільки разів ми просили не їздити бруківкою та клумбами. До цього їздили діти і подавили квіти.
Тоді, здавалось, суперечка згасла, але вже опівночі мотор квадроциклів знов заревів біля дому подружжя. Чоловік зателефонував сусіду та вкотре попросив припинити.
Чоловік перезвонив цьому фігуранту, у якого квадроцикл, і спитав, ви чи це спеціально робите, чи ні. На що він йому відповів: приїжджай, я тобі буду бити морду.
На записі з камери відеонагляду видно, як сусід на квадроциклі під'їхав до будинку Дендаберів. За словами Наталії, він почав її ображати, а після зауваження чоловіка першим завдав удару Олексію.
Якісь пару секунд і на допомогу власнику квадроцикла збіглось ще троє чоловіків. Вони, судячи з відео, і почали вчотирьох бити подружжя.
Я пыталась їх остановити, оттянуть їх від чоловіка. Вони мені кидали в різні сторони. І туди, і туди, і туди, і об забор.
Резонанс приголомшливій бійці надала донька постраждалих. Аліна вже багато років мешкає за кордоном. Рідні не одразу їй розповіли про побиття, не хотіли турбувати.
Вони навмисно визвали мого батька, щоб він вийшов зі двору бити йому морду. Як то кажуть, я дуже жалкую, що мій батько вийшов. Конфлікт був з того, що він зробив їм зауваження. Вони на це зауваження зреагували дуже агресивно.
Дівчина була шокована такою жорстокістю сусідів. Головне, каже Аліна, аби винних справедливо покарали.
Ці люди не вперше, вони роблять дуже багато різних речей у нашому місті, та вони вважають, що вони не можуть бути покарані.
Місцеві ж говорять, спокій на їхній тихій вулиці ці сусіди порушували не раз.
Ну, я їх не знаю.
Я їх не знаю, але діти по троє на квадроциклах. Ось це вечір як починається, тривоги, вони туди-сюди, ані комендантська година, нічого їм. Їздять постійно.
Поліції ж не розголошують імен нападників, не говорять і про їхнє минуле. Відомо тільки, що за фактом побиття відкрите кримінальне провадження хуліганство, вчинене групою осіб.
Наразі запобіжні заходи не обрані, тривають слідчі дії. Поки проходить експертиза, після експертизи буде вже встановлено всі факти і вже згодом будуть вирішені питання щодо притягнення осіб до кримінальної відповідальності.
Телефоном нам вдалося зв'язатись з одним із фігурантів. Чоловік розповів свою версію конфлікту. Утім, від публічних коментарів відмовився. З Олексієм, який постраждав від нападу, поки поговорити також неможливо. Травми виявились настільки серйозними, що чоловіка шпиталізували до лікарні Дніпра.
Гематома головного мозга і кровоизлияние.
У самої Наталії чисельні забої по усьому тілу. За даними поліції, нападникам може загрожувати до 5 років обмеження волі або до 4 років ув'язнення. Детальніше про кваліфікацію злочину та майбутній розвиток справи стане відомо тільки після проведення необхідних експертиз. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.